Книга Друга Хроніки, глава 8. І сталося по 20 роках, коли Соломон будував дім Господній та свій дім, то міста, які дав Хорам Соломонові, Соломон розбудовував їх і осадив там Ізраїлевих синів. І пішов Соломон до Хават-Сови і переміг її. І збудував він Тадмора в пустині та всі міста для запасів, що побудував у Хаматі. І побудував він Бет-Хорон горішній та Бет-Хорон долішній, твердинні міста, мури, двері та засуви, і Баалат, і всі міста для запасів, що були в Соломона, і всі міста для колесниць, і міста для верхівців, і всяке пожадання Соломона, що жадав він збудувати в Єрусалимі й на Ливані та в усьому краї його панування. Увесь народ позосталий з хітеян, із амореян, із перізеян, із хівеян, із євусеян, що вони не з Ізраїля, з їхніх синів, що зосталися по них у краї, що їх не повигублювали Ізраїлеві сини, то їх Соломон узяв на данину, і це позосталося аж до цього дня. А Ізраїлевих синів Соломон не робив рабами для своєї праці. Але вони були військові, і зверхники сторожі його, і зверхники колесниць його та його верхівців. І оце вони були зверхники-намісники царя Соломона 250, що панували над народом. А фараонову дочку перевів Соломон із Давидового міста додому, що збудував для неї, як сказав: «Не буде сидіти мені жінка в домі Давида, Ізраїлевого царя, бо святий він, бо Господній ковчег увійшов у нього». Тоді Соломон приніс цілопалення для Господа на Господньому жертівнику, якого він збудував перед притвором, щоб за потребою кожного дня приносити жертву за Мойсеєвим наказом на суботи і на молодики, і на свята 3 рази в році, в свято опрісноків, і в свято тижнів, і в свято кучок. І поставив він за розпорядком Давида, батька свого, черги священиків на їхню службу, і левитів на їхніх вартах, на хвалу та на службу відповідно до священиків за потребою кожного дня і придверних в їхніх чергах для кожної брами, бо такий був наказ Давида, Божого чоловіка.
І не відступали вони від наказів царя про священиків та левитів, щодо всякої речі, щодо скарбів. І була розроблена вся Соломонова праця аж до цього дня від заложення Господнього дому і аж до закінчення його, коли був закінчений дім Господній. Тоді пішов Соломон до Ецйон-Геверу та до Елоту над морським берегом в Едомському краї. І прислав йому Хурам через своїх рабів кораблі та рабів, що знали море. І прийшли вони з Соломоновими рабами до Офіру, і взяли звідти 450 талантів золота і привезли до царя Соломона. Амінь.